Нещодавно міністр оборони Олексій Резніков оприлюднив карту, на якій наглядно показано, як збройні сили звільняють від окупанта українські території день за днем. Цією інформацією Резніков поділився у Твіттер. Пряма мова. Поки російський парламент п'яніє від мирних спроб анексії, наші воїни продовжують йти вперед. За його словами, це найкраща відповідь на всілякі референдуми, укази, договори та пафосні промови. Збройними силами України була проведена колосальна робота, але не варто забувати, якою ціною це дається. Підтримуйте Збройні сили України як можете.